Про події війни говорить СтратКом. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження українською зброєю низки важливих об'єктів окупантів. У ніч на тринадцяте листопада підрозділи Сил оборони України завдали ударів по декількох десятках об'єктів на території Росії та тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, є влучання по підприємству зберігання нафтопродуктів «Морський нефтяной термінал», стоянці гелікоптерів та місцях зберігання і підготовки безпілотників на аеродромі Кіровське, радіолокаційні станції П П О у районі Євпаторії. На тимчасово окупованій території Запорізької області уражено нафтобазу у районі Бердянська та передові пункти управління п'ятої загальновійськової армії та сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії російських окупантів. Також уражено об'єкти на території Російської Федерації. Ступінь завданих збитків уточнюється. У Генштабі також інформують, що для завдання комплексних ударів застосовуються ударні безпілотники, реактивні дрони та ракети різних типів. Так, у ніч проти четверга відбулися пуски низки засобів дальнього ураження, серед яких вітчизняні розробки «Фламінго», «Барс», «Лютий». двісті двадцять шість бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на дев'ять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімдесят одну атаку агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять два рази, на Костянтинівському – двадцять чотири. Найменше боєзіткнень на Придніпровському напрямку. Там ворожі підрозділи здійснили дві марні спроби наближення до позицій наших підрозділів у напрямку Антонівського мосту. На Краматорському напрямку противник наступальних дій не проводив. У середу ворог завдав трьох ракетних та тридцять шість авіаційних ударів. Застосував три ракети, скинув вісімдесят чотири керовані авіабомби. Крім цього, здійснив три тисячі дев'ятсот один обстріл, зокрема сто тридцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі сімсот шістдесят два дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили пункт управління, три райони зосередження особового складу та ще два інші важливі об'єкти противника.
Загалом минулої доби втрати російських ворогів склали тисячу сто вісімдесят загарбників убитими і пораненими. Також українські воїни знищили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, дев'ять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, сто сорок один безпілотник оперативно-тактичного рівня, вісімдесят вісім одиниць автомобільної і дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у середу здійснив поїздку на Покровський напрямок, який залишається головним у контексті наступу противника і де зосереджена значна частина його угруповання. Як зазначив головком Зе Ес У, противник намагається скористатися складними погодними умовами. Нашими основними завданнями залишаються поступове взяття під контроль визначених районів, підтримка й захист наявних логістичних шляхів, а також організація додаткових для вчасного забезпечення наших оборонців усім необхідним та безперебійної евакуації поранених. На підступах та безпосередньо у міській забудові триває постійна боротьба з малими штурмовими піхотними групами противника, рідше знищення легкої ворожої техніки. Військовослужбовці Сил оборони України роблять все, щоб унеможливити пересування і закріплення противника. Пошук та знищення ворога триває і на прилеглому Очеретинському напрямку. За останні сім діб у результаті пошуково-ударних дій зачищено від Де Ер Ге противника понад сім квадратних кілометрів території Покровського району Донецької області. Про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення угруповання Сил оборони України не йдеться, підкреслив головнокомандувач Зе Ес У. Президент України відвідав пункт управління шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг», яка у складі сімнадцятого корпусу веде оборону на Оріхівському напрямку. Про це глава держави повідомив у соціальних мережах. Він подякував воїнам за службу та відзначив їх нагородами. Президент заслухав доповідь щодо оперативної обстановки на цьому напрямку, активності ворога та втрат окупантів. Він також обговорив із військовими рішення, необхідні для посилення захисту Оріхівського напрямку. Окремо, за його словами, йшлося про розвиток безпілотних підрозділів і масштабування позитивного досвіду бригади щодо застосування наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених. Володимир Зеленський також зустрівся із воїнами сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, які обороняють район Степногірська на Запоріжжі. Він відзначив захисників державними нагородами та обговорив із військовими окремі питання діяльності підрозділу. Принаймні шестеро цивільних дістали поранення у Миколаєві внаслідок удару російського безпілотника по місту. У Херсоні дві бригади екстреної допомоги наїхали на російські протипіхотні міни. Як повідомили в обласній адміністрації, перша бригада підірвалась на міні під час евакуації хворого, інша – під час виїзду на виклик. Обійшлося без постраждалих. Місцева влада закликає жителів бути уважними, оскільки на вулицях Херсона знову зафіксовано розкидання протипіхотних мін пелюсток, які легко маскуються серед трави і листя. Також минулої доби у Херсоні та області внаслідок атак російських дронів один цивільний загинув і двоє дістали ушкодження. Загалом за одну добу у шести прифронтових областях України щонайменше четверо цивільних загинули і дев'ять дістали поранення унаслідок агресії Російської Федерації.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог для атаки по території України застосував одну балістичну ракету та сто тридцять вісім безпілотників різних типів, із них близько дев'яноста шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено сто два ворожих безпілотники на півночі, сході та півдні країни. Зафіксовано влучання тридцяти шести ударних безпілотників на десяти локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. За підсумками цього року Росія втратить щонайменше тридцять сім мільярдів доларів бюджетних нафтогазових доходів. Це повідомив президент України після доповіді керівника Служби зовнішньої розвідки. Згідно з повідомленням, у цьому році вперше від початку війни фіксується помітне зниження видобутку та переробки російської нафти. Відповідно, скорочуються доходи російського бюджету. Як зазначив глава держави, ефективно працюють як звичайні санкції проти Росії, так і українські далекобійні санкції. Визначені також напрямки подальшого санкційного тиску. Офіс президента України також повідомив про доповідь керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони. Він поінформував главу держави про наявні дані щодо російських планів на перше півріччя наступного року, а також про ключові аспекти геополітичної ситуації навколо України. Також йшлося про операції військової розвідки. Сили логістики, медичні сили та сили безпілотних систем показали за останні три місяці найвищу динаміку приросту підрозділів, які активно використовують електронні рапорти через застосунок «Армія плюс». Про це повідомили у Міністерстві оборони. Загалом за кількістю опрацьованих рапортів з моменту запуску «Армія плюс» лідирують сухопутні війська. Опрацьовано двісті сімдесят шість тисяч двісті двадцять рапортів. Далі у трійці десантно-штурмові війська та військово-морські сили. У Міноборони нагадують, що електронні рапорти в «Армія плюс» дають можливість військовим подавати звернення до командирів без паперової тяганини, швидко, з телефона і з можливістю відстежити статус. Станом на сьогодні через застосунок «Армія плюс» уже опрацьовано понад мільйон електронних рапортів у всіх видах і родах військ. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.